Збройні сили України пошкодили і зробили непроїзним останній міст через Дніпро, яким могли користуватися росіяни. Відтак ситуація все більш схожа на те, що гарнізон російських окупантів на правому березі Дніпра, тобто біля Херсону, опинився в оточенні. Експерти Американського інституту вивчення війни припускають, що росіяни пробуватимуть втікати літаками. Каховський міст був єдиним автомобільним мостом, яким могли скористатися російські війська після того, як українські сили успішно вивели з ладу Антонівський міст. Російські сили не можуть підтримувати масштабні механізовані операції без надійної логістики, доставляти боєприпаси, паливо та важку техніку, достатню для наступальних або навіть широкомасштабних оборонних операцій. Через понтонні переправи або по повітрю непрактично, якщо взагалі можливо. Якщо українські війська зруйнували всі три мости і перешкодять росіянам відновити будь-який з них, тоді російські сили на західному березі Дніпра швидше за все втратимуть здатність захищатися навіть від обмежених українських контратак.